Продається дуже гарний одноповерховий будиночок в Ужгороді з облаштованим двором, ландшафтним дизайном. Є двоє в'їзних воріт, все на автоматиці, гараж. Будинок знаходиться під охороною, по периметру є відеоспостереження, сигналізація повністю з меблями, з технікою. Сонячні батареї. Якось мені пояснювали, як гібридна система, що може залишається в будинку світло і частина продається. Так. В будинку все на електриці, світло три фази, день-ніч. Оце дуже рідке дерево. В Ужгороді називається тюльпанне дерево, воно в травні, в червні квітне такими, як тюльпанами, дуже гарне дерево. І тут така дроварня, бо в будинку є камін. Ціна будинку, більш повний опис під відео в описі. Оце така тераса, розсувна система з алюмінієва вакуумна система. Так. Ну, йдемо до будинку. Будинок загальною площею 183 метри квадратних, побудований з поротерму словацького. Столярка гарна дерев'яна, дуже якісна. Дуже великий гараж з автоматичною системою підйому, ворота. І там, отам трошки далі вихід з комори.
Там кругом, де плитка, тепла підлога. Отут такий невеликий гардероб, гостьовий. Що можна тут? Тут маємо санвузол, так само гостьовий. Гарний зал з каміном, виходом на терасу. Зараз покажу. Там далі кухня. Тут маємо вихід на терасу. Ця там система алюмінієва, роздвіжна система опалення. Далі маємо кухню. Вся техніка фірми Горіння. Кухня вся продає, будинок продається з меблями, з усією технікою, посуд, нові кастрюлі, посудомийна машина, тарілки такі. Тобто все залишається такий варіант, що просто заходити і жити. Тут маємо, ще отут духова шафа електрична, також від фірми Горіння. Маємо опалення. І оцей накопичувач на світло, якщо світло відмикають, бо в будинку є сонячні батареї. Якщо світло вимикають, то ще приблизно 2 дні може бути світло в будинку своє. І отут знову вихід в гараж.
В будинку три кімнати. Одну з кімнат власники переробили в гардеробну кімнату, бо їм не треба було так багато кімнат. <laughs> І зробили гардеробну кімнату. Ну, це легко переробити знову в житлову. Всі вікна, на всіх вікнах жалюзі. Будинок під охороною. Так, тут ми маємо прямо санвузол, ванна, душова. Душова. Одна кімната. І тут, якщо обрати гардеробну в тій кімнаті, то зробити шафи купе в кімнатах і доста буде для розміщення, так скажемо, речей. І тут ще одна кімната. Повністю все облаштовано. Такий будинок гарний. Ось така тераса.